Це одна шістнадцята фіналу, вона з одного матча відбувається. Тому хлопці налаштовували на те, що буде важка гра. Е, ну, по першому тайму хочу сказати, що хлопці виконали установку, ну, мою, вони домінували на футбольному полі. Ми перемогли з рахунком, з рахунком три нуль перший тайм. Е, шансів у команди не було. Е, рішили, я вирішив зробити заміни. Зробили заміни, чотири гравця нових вийшли і зовсім гра перейшла в друге русло. Ми не, ми не змогли переходити центр поля, два м'ячі пропустили, було дуже важко. Після першого тайму я думав, що все буде добре, а, а це футбол, десь не вгадали замінами, то і так і вийшло. Ну, добре, що перемогли, хлопці молодці, що після тривоги вийшли з настроєм і довели матч до перемоги.
Чи прогресує команда і в чому саме?
Ну, по-перше, прогресує у грі. Нам треба, щоб чим більше гравців буде в ю дев'ятнадцять, тим краще. Кожен на своєму місці виконує те, що їх просять. Бувають ті ігри і не, не дуже, то це таке, це футбол.
А, Чи знаєте ви, з ким команда буде грати в в одній восьмій? Якщо ні, то з ким би хотіли зіграти?
Це буде по регламенту, це буде вже жеребкування, але регіональне. Хтось попадеться, ті міста, які ближче до нас. Не знаю, хто це буде.
Гра видалась тяжкою. Перший тайм, я вважаю, ми виконали установки тренера. В другому чи то посипались, чи то просто не було сил вже у хлопців. Вийшли на заміну хлопці, чуть посипалась гра. Потім ще тривога нас. Ну, сложно було грати, сил не було. Но ми на вольовому вже відстояли ті десять хвилин, та й все.
А, Як налаштовувались на матч?
Налаштовувались добре, відігравали комбінації наші. Ми знали, що суперник б'є м'яч, і відігравали оборону, відігравали підбір, головою відігравали. Готувалися до них. Ми бачили, як вони грали. Молодці хлопці, вони завелися, забили нам два м'ячі. Я вважаю, що команда достойна.
А, З ким би хотіли зіграти в одній восьмій?
В одній восьмій, може, попадемось на Ворсклу Полтаву, чи то Кремінь, Кременчуг. Ну, будемо дивитись, як воно піде.